Пам'ятаємо, так? Вони пройшли крізь прозорі двері. Що це були за прозорі двері? Це супермаркет. І що ж було далі? Навколо було безліч прилавків з овочами, фруктами, булочками, напоями. То це такий город чудернацький. Поки друзі роздивлялися в усі боки, на них ледь не наступив поважний чоловік із кошиком в руці. Слухай, Павлику, а може люди такі кошики на голову надівають, щоб від дощу сховатися? Не знаю, друже, почухав свої ріжки Павлик. Але думаю, що треба нам тікати, доки нас не розчавили. Вибралися друзі на двір, а тут знову дощик пішов. Полізли Тосік із равликом під лавку. Так, залізли під лавку. Ем... А люди й бровою не повели. Порозкривали парасольки та йдуть собі далі по своїх справах. Дивися, Павлику, вигукнув Тосік. Вони гігантські гриби над головою тримають. Он воно що, ну не диваки? Збагнув тоді Тосік та й собі. Е, збагнув тоді Тосік, де й собі такого гриба дістати. Повернулися вони з Павликом до рідного лісу і разом від, відбудували Тосіку нову хатинку. А з гілочок е, та листячка біля стежки попід березою розшукали старого діда гриба. Оце дід гриб. Той уважно вислухав, як Тосікову хатину щоразу змивало дощем, та й згодився допомогти. Поклав гриб, одного, покликав гриб одного із своїх онуків на величезній ніжці із широченним капелюхом. Як став той над Тосіковою хаткою, ой, то від сонця палючого затулив і від дощу. Нарешті Тосік міг не боятися зливи у рідному лісі, як не у рідному лісі як не як краще, аніж у великому незнайомому місті. А Павлик знову поважно забрався на свою улюблену кульбабку. Що тільки люди не вигадають, і гарбузи на колесах, і гриби велетні від дощу, міркував собі Павлик. А все тому, що в них нема панцира, і ріжок теж кумедні. Ось до таких висновків прийшли наші комахи.